Біла конюшина розквітла просто килимом, килимом <laughs> по всій дорозі. Навіть, навіть хуторську дорогу поглинають квіти. Звичайно, те, що хуторська дорога вмирає, це не, не є нічим, нічим гарним. Але приємно те, що вона вмирає від того, що її поглинають квіти. В прямому сенсі цього слова. Навіть, навіть дорога біля мого лісного точку стає медоносною. Вона заростає білою конюшиною. І золотарник, золотарник дуже-дуже повільно починає розпускатися. Якось він кожен рік так дає надію, що ось-ось заквітне, вже вилізли бутони, китиці майже-майже готові розцвісти, а потім воно все застопоряється і чекає все одно свого часу. Раніше, раніше серпня масово золотарник не починає квітнути. Розпускаються тільки де-не-де окремі, окремі рослини. Так, на полі, на полі зацвіла, зацвіла кукуруза. По два-три початка, по три початка на кожній гібридній кукурузині зацвіла кукуруза. Ну, бджіл на кукурузі нема, це вже, це вже ясно, що вона працює на нормальних медоносах. Зараз по краю поля пройдемо, пройдемо до цілини. Ось ще навіть зовсім-зовсім недавно тут були чиїсь городи, але все поглинає природа. Нема ні городів, ні доріг, ні, ні людей. Все-все поглинає природа. Можливо, можливо і лісовий точок, а природа така вже вище мене ростом. О, ось тут на цілині вже трохи більше квітучого золотарника, хоч, хоч теж, теж він розквітнув далеко не весь і тільки-тільки но починає. Цікаві жовті зарослі. Тільки-тільки починає золотарник. І ось ми вже бачимо, прига по ньому і бджілка. Тільки вона якась трохи, трохи на золотарнику напугана, не дає себе знімати. І оси нападають ще на золотарнику. Дуже часто на бджіл нападають оси. Тому вони на золотарнику якісь, ну, дуже вже пугливі.
Але, але гудить, бджілка гудить, знімати себе не дає, тут же, тут же скакує із квітки, злітає, але все-таки працює. Якщо придивитися, то вона збирає нектар. Вона за допомогою хоботка збирає нектар, а ніяк не пилок. Це дуже добрий знак. Я бачив, як на золотарнику на неї нападають оси. Але щоб отак от в неї була така поведінка, прямо таки перелякана. Це вже, як на мене, то це занадто. Але бджола є, бджола працює, і це середина дня, сама-сама спека. Та ще і золотарник, можна сказати, по-справжньому він не цвіте. Ось такі невеличкі зарослі золотарника, це, це зарослі, ось шершень. Шершні полюють на бджіл, і тому вони такі тут перепугані. Ось тут бджола працює, і зовсім поруч, зовсім поруч шершень. А бджола працює хоботком. І тут же її споконвічний ворог. Тому бджола занурюється якомога, якомога глибше в квіти і злітає при першій нагоді, якщо щось їй не подобається, тим самим не, не даючи себе зняти. А бджоли працюють хоботком, тому вони збирають нектар. А якщо вони збирають нектар, то навіть, навіть цей золотарник, який розквітнутий, встиг уже це відсотків п'ять, напевне. А в самому яру це ще менше. Там, там завжди прохолодніше і вогкіше, аніж на поверхності. І я, я думаю, що навіть, навіть такого відсотка вже достатньо, щоб я в вуликах щось своїх сьогодні побачив. Якщо я зараз побачу в вуликах хоч щось, то це означає, що через дві неділі треба буде, буде знімати повністю залиті корпуси. Звичайно, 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 якщо, якщо нічого не зашкодить.
А так би стояв і милувався, як працює бджілка. А якщо взяти за увагу, що в радіусі двох кілометрів тут тільки моя пасіка, то скорш за все і бджілка теж моя. <laughs> Всі виїхали на сонях, сказали, тут нема соняха, тут нічого робити. І вивезли всіх бджіл на сонях. Тим більше мені залишиться золотарника. Я так порахував, що зменшення бджіл втричі це те ж саме, що збільшення втричі медоносної бази. Хай женуться за соняхами, а, а моїм бджолам буде і в лісі, і в лісі зовсім непогано, і на, на золотарнику доволі комфортно. А ось, а ось достатньо цікава картина. Бджолка втомилася, не долетіла трохи до пасіки і сіла на гілку зеленого золотарника відпочити. Золотарник ще зелений, а бджола відпочиває, чіпившись однією лапою тільки за листок. Ось така все, полетіла, відпочила, полетіла. І ось ще на пасіці, на пасіці у мене теж іде праця. Праця, звісно, не така аншлажна, як, <laughs> як на степовому точку із соняхом, але теж, теж бджілка працює, працює, не сидить, лятки не шліфує. І слабенькі сімейки, і більш всі сильні, всі працюють, шліфувальниці скінчилися. Треба випаровувати нектар, треба його заносити. Ось так. Бджілка летить у всі вікна, які тільки є. Робота йде. Зараз підніму кришечки деяких сімей. Деяких сімей підніму кришки і подивимось. А бджола дійсно йде дуже важка. Пада на прольотку. Пада на прольотку та ще і не біля самого лятка, а сантиметрів п'ятнадцять-двадцять, не долітаючи, пада майже на землю. Зараз поглянемо, як себе почувають слабачки, яким я ставив другі корпуси минулого разу.
Корпус я поставив, ну скільки тут минуло, я точно не пам'ятаю, днів, днів, днів п'ять може і минуло. Зараз піднімемо, подивимось. Все-таки, звісно, що різнотрав'я. Різнотрав'я — це не сонях, а відводок тим паче не сильна сім'я, але все-таки, все-таки ось так, ось так відбувається в нашому випадку. Заливається. Вулик заливається. Вулик заливається медом. І мед, <laughs> мед тут, тут як, як кожного року, кожного року мед різнокольоровий. Різнокольоровий мед. В цю пору темні плями, навкруги світлий мед. Такий янтарний малюнок. Ось такий медок. Поліфлорний, лісовий, із золотарником. Навіть відводочки почали заливатися. Дуже добрий знак. Дуже добре. Зараз гляну, що там робиться у сильних сім'ях в четвертих корпусах, якщо вони мені це дозволять зробити без диму. Ну і сильніші сім'ї заливають, заливають теж третій та четверті корпуси. Підливають, підливають, підливають. Так, зараз перевіримо, що ми маємо тут. Тут я щось таке набудував, взагалі не розумію, чотири корпуси. Ну, зазвичай на взятку з різнотрав'я четвертий корпус ніколи не заливається. Або перший лишається пустим, або четвертий не заливається. Ну, зараз я гляну, що тут, чи є якась надія, надія на четвертий корпус, чи нема. Хоча, хоча бджола працює, бджола працює і щось таке важке, здається мені. У них зараз гляну.
О, четвертий корпус. Бджола є. Так, бджола є, але вона така. Вона така чомусь у мене без диму. Без диму вона така немиролюбна, що, що я не буду туди лізти. Димар розпалювати я дуже не хочу. Мені ліньки, а лізти без димаря — це самогубство. Так, але ж все-таки бджола є. Корпус осваюється, а раз він осваюється, то можливо і зальється медом. Про це дізнаюся вже наступного разу. Хай працюють. Так, мій райочок, якого я привіз, і ще коли квітувала липа. Мій райочок виглядає зараз ось так. Ось так виглядає мій райок, якого я привіз на липі. Взиму вже піде гарненька сімейка. Не буду їх тривожити, хвилювати. Хай працюють. Взиму піде дуже непогана сімейка. І ось тут ще нещодавно збудований хмарочос. Що він нам покаже, будемо бачити зараз. Нарешті ця сімейка мене не бажає з'їсти, а веде себе спокійно і терпить всі мої знущання. Ось такі, ось такі верхні корпуса вже на різнотрав'ї. Не знаю, з якого боку їх краще показати. Ось так виглядають. Звичайно, це не сонях. Швидко тут діло не піде. Але ж корпуса залиті. Да, вони ще не печатані. Да, ще мед. А ось і маточка. І маточка біга по меду. Маточка лазе по меду. Це знак того, що весь вулик майже такий. І матки просто більше ніде лазити. Якби у матки було місце, де її сіяти і де її лазити, вона б, вона б ніколи з роду віку не полізла б на мед в верхній корпус. Маточку бідолашну вичавили, вичавили із вулика. Ось так. Ну все, більше я не буду їх тривожити, щоб, не дай Боже, не повредити матку. Ось такі корпуса верхні у моїх хмарочосах. Так, це не сонях, так, це різнотрав'я, все йде трошки повільніше, але ж мед смачніший і теж будуть повні вулики. Хоча трохи пізніше.
Літ молодого трутня. Літ молодого трутня продовжується. Хоч я вже чув, що в деяких регіонах починають трутня гнати, а тут літ продовжується. І середина дня якраз молодий трут виходить, виходить на обліт в пошуках, в пошуках молодих маток. Отак, літо продовжується. Завтра вже серпень, а на лісовому точку літо продовжується. Ось так працюють бджолки на різнотрав'ї, без зайвої метушні, але дуже наполегливо та, та результативно. Дякую всім за увагу та терпіння.